Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу поділитися двома новинами, які стосуються співпраці українців та поляків. Шкода лише в тому, що співпраця на нелегальній роботі в нелегальній сфері, і що за це вони всі будуть покарані, і ще плюс дуже серйозний негатив конкретно для країни, так і серйозний мінус в бюджет через таку ось співпрацю. Друзі, дуже вас попрошу підписатися на цей канал та, звичайно, поставити вподобайку. Це надзвичайно важливо для розвитку та для розповсюдження українськомовного контенту. Дякую вам всім, хто підтримує кожен день і кожне відео. Дякую. Одна і друга новина – це інформація зі сайту Стражі Гранічної. Я, до речі, в описі під відео залишу посилання, ви зможете самостійно з нею ознайомитись. А також не забудьте підписатися на мій Instagram та на мій Telegram, де також є дуже важлива інформація і деколи відмінна від того, що ви зараз будете чути. Те, що викрила Страж Гранічна, вразило масштабами навіть досвідчених слідчих. Українець і поляк організували виробництво цигарок на дуже серйозні кількості. Польські прикордонники спільно з правоохоронцями та податківцями ліквідували нелегальну тютюнову фабрику. Було вилучено понад шістнадцять з половиною тонн, шістнадцять з половиною тонн тютюну орієнтовною вартістю приблизно десять мільйонів злотих. Ну або майже сто мільйонів гривень. Якби продукт, виготовлений з наявного на підприємстві тютюну, було випущено на ринок, збитки державної скарбниці склали б майже десять з половиною мільйонів злотих. Тобто, якщо вони б це реалізували, продали комусь там, то держава втратила би десять з половиною мільйонів злотих. Затриманим українцю та поляку оголошено підозру про незаконне, нелегальне виготовлення тютюну. Вилучені матеріальні цінності було відправлено на склад Лодзької митниці та податкової служби в Лодзі, яка веде подальше провадження у цій справі. І поляк, і українець потім після суду будуть покарані. Я вже не знаю, які там деталі, що там, як там, але вже суд, слідчі дії, все ведеться повним ходом. Ось така співпраця українця та поляка приносила їм, напевно, непогані прибутки, але насправді це надзвичайно великий мінус, в першу чергу, це для Польщі, тому що реалізувалося це на польському ринку і недозаробляла в цьому випадку Польща. Інший випадок також на території Польщі. Стража Гранічна затримала групу людей, трьох поляків і чотирьох українців, які організували переправлення до Польщі нелегально мігрантів, а потім в подальшому використання цих мігрантів на роботі, не платили їм, нічого не давали, тільки годували і утримували там в певних не зовсім хороших місцях. Це було щось типа підвалів і тому подібного. І таким чином вони їх утримували, тих громадян інших країн, забравши документи і не плативши жодного злотого. Ця група громадян України та Польщі спровадили до Польщі майже двісті п'ятдесят громадян інших країн. Це колумбійці, венезуельці, гватемальці, а також громадяни Мексики. Що пише Страж Гранічна про цей випадок? Співробітники Надвіслянського відділу прикордонної служби затримали вісім осіб, підозрюваних в керівництві та участі в організованому злочинному угрупуванні, які займалися торгівлею людьми та використовували для примусових робіт громадян Колумбії, Венесуели, Гватемали та Мексики. В рамках розслідування, проведеного Надвіслянським відділом прикордонної служби у співпраці з Малопольським відділом Департаменту боротьби з організованою злочинністю та корупцією Національної прокуратури в Кракові, затримано чотирьох громадян України та чотирьох громадян Польщі. Я помилився, там сказав трьох. Підозрюваним інкримінують керівництво та участь в організованій злочинній групі, яка займається торгівлею людьми та використанням на примусовій праці щонайменше двісті п'ятдесят іноземців. Під час вербування постраждалим обіцяли легальну та добре оплачувану роботу. Після приїзду до Польщі виявлялося, що раніше обіцяна винагорода обтяжена додатковими витратами. Зарплата виплачувалася не безпосередньо жертвам, а через компанії, пов'язані із зловмисниками, які стягували невиправдано високі комісії перед їх перерахуванням. Крім того, цих людей розквартировували в приміщеннях дуже низького рівня. Іноземці працювали на деревообробці, оббивці та переробці овочів. Характер роботи та винагорода суттєво відрізнялися від умов, які обіцяли зловмисники під час найму. У деяких постраждалих забрали документи під виглядом легалізації працевлаштування. Прокурор застосував до підозрюваних запобіжні заходи у вигляді великої застави до дев'ятисот тисяч злотих, заборони на виїзд з країни та поліцейського нагляду. Тобто ці люди організували своєрідну агенцію праці, через яку вони стягували громадян третіх країн в Польщу, обіцяючи дуже класні зарплати і класні умови. Насправді того нічого не було. Навіть якщо вони щось платили, то це був мізер. Навіть якщо вони пропонували десь житло, це було аби яке житло, просто аби десь переночувати, без додаткових плюшок. І таким чином вони ограбували і утримували двісті п'ятдесят іноземців.
І знову тут бачимо дуже хорошу і плідну роботу поляків та українців, але чомусь тільки в нелегальній сфері. На жаль. Ну, краще би ось така співпраця хороша спрямовувалася, наприклад, серед аграріїв, щоб українці та поляки домовилися щодо аграрного бізнесу і не блокували нам кордон. Це би було дуже класно. Або якусь групу організували Україна та Польща, які би всі негативні або ті, які нам зараз не вдаються вирішити питання, вирішили. І далі ми почали прямувати в один крок з Польщею. Без жодних там додаткових вимог чи прирікань, чи ще чогось. Ну, як на мене, не зовсім приємні новини, але вже що є. Дві країни, громадяни двох країн організувалися в групи, але так, щоб і людей не дурити, і держави не дурити. Шкода, але ось такі факти є, це озвучує і висвітлює Страж Гранічна, ви зможете самостійно з ними ознайомитись в описі під цим відео, але це трапляється. Я щоденно проглядаю Страж Гранічна і час від часу є ось такі новини, такі інформаційні моменти, якими я хочу з вами поділитися, щоб ви також знали, що це відбувається, це є. Скажу так, що для українців навіть в цих двох випадках це як мінімум депортація з Польщі і заборона в'їзду там на кілька років. Точно. Як максимум, вони навіть сидіти будуть в Польщі. Для поляків це також буде якийсь термін у в'язниці. Тому тут не буде поблажок. Тут або депортація з Польщі, заборона в'їзду, і там далі в Україні буде розглядатися їхня справа, або вже конкретно на місці в Польщі і поляків, і українців тупо пов'яза... тупо посадять до в'язниці. Друзі, ви що про це думаєте? Ось про такі випадки? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться з друзями, звичайно, підпишіться на канал та поставте вподобайку, щоб більше людей про це дізналося. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.